Отже, як зняти решітку передню на Volkswagen Touareg? Спочатку кліпси знімаємо верхні. Далі він внизу кріпиться ось на таких ось защолочках, які заходять отут в пасики. Защолка зверху прижимається, а знизу має такий зазубринок, який тримається за низ. Можна пробувати такими от зйомниками климкоподібними. Ну, фактично вона пішла отакими легесенькими, легенькими подьоргуваннями, якби потряхуваннями.
Одну сторону і типа так.
Спочатку ви якби виймаєте, якщо вона ось так стоїть, оцю сторону на себе. І так по черзі тако витягуєте до тої сторони. З одного боку в другу. Легенько так якби подьоргуєте, потряхуєте і все. Головне не тягнути сильно. Головне сильно не тягнути, а ось таким чином в цю сторону і отак до тої сторони йдете, чик, і витягуєте з цих кліпс. Так вийде.